Магазин «Центромебель». Всі види меблів, корпусні та м'які меблі, ліжка та матраци, м'які дивани та крісла, розпашні шафи та шафи купе з найсучаснішими розсувними системами нового покоління на посилених безшумних роликах, передпокої та обивнички, тумби та комоди, тумби під Т В, кухонні столи та стільці, проекти кухонь, офісні столи та крісла, комп'ютерні крісла, вітальні та вітрини. Завітай до нас! Ми знаходимось за адресами: корпусні меблі, бульвар Центральний три, м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три та всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру «Intrade». Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. А ще у нас відкрився новий магазин, який знаходиться за адресою бульвар Центральний чотири. Кухонні та офісні меблі. Завітай до нас та обирай меблі своєї мрії. Ми працюємо без вихідних.
You wanna hide away sometimes. I know you heard.